Вітаю в ефірі програма «З перших уст», перед мікрофоном Наталя Тукало. До кінця вересня у Вінницькому обласному краєзнавчому музеї триватиме документально-публіцистична виставка «Українські шістдесятники: вісники незалежності». Вона присвячена темі українського спротиву радянській комуністичній державі з її злочинним режимом. Детальніше про те, що саме представлено на виставці та важливість збереження нашої історичної пам'яті, а також про інші заходи і проекти, що пропонуватиме для відвідувачів у вересні краєзнавчий музей, поговоримо впродовж цього ефірного часу. Гостя нашої студії Тетяна Журунова, мистецтвознавиця, завідувачка сектору виставкової та рекламної роботи Вінницького обласного краєзнавчого музею. Пані Тетяно, я вас вітаю.
Вітаю навзаєм.
Дуже, як завжди, швидко збігло літо. З ним збіг час відпусток, канікул у тих, в кого вони були. Повертаємось всі ми сьогодні у відносно сталий робочий ритм, хоча творчі мистецькі заклади, зокрема обласний краєзнавчий, напевно, таких канікул і не мав, тому що літо – це пора, ну, така робоча, гаряча для музеїв, для творчих, для культурних осередків. І думаю, що ви не лише працювали, а маєте багато творчих планів на майбутнє, адже попри воєнний час музеї сьогодні відіграють дуже важливу актуальну роль, зокрема і для нашої Вінницької громади. Правильно.
Так, звісно. І літо на, насправді була цікава пора. Звісно, що в нас не було стільки відвідувачів, як от в цей період, так, так би мовити, учбового року, але, але в нас були дуже цікаві виставки.
Угу.
Виставка живопису дружин загиблих героїв наших. Була виставка графіки, графічна притча, вона називалася, дуже цікавого художника Анатолія Задворного. І це нам було тим більше приємно, що він цю виставку готував майже рік, цю, цю експозицію, і всі роботи, які були представлені, передав на зберігання Вінницькому краєзнавчому музею.
Супер.
І я думаю, що це теж такий потужний громадський такий вчинок. І е, ми з тим художником будемо продовжувати працювати, тому що ну, це дуже цікава людина, цікава особистість.
І час від часу ці роботи будуть виставлятись, так?
Так, звісно, це була така загальна виставка, але вони настільки цікаві, настільки виразні, що я думаю, що і в контексті іншої теми вони теж будуть звучати доречно.
Але війна не вплинула не лише, ну, на всіх нас, вона, зокрема, і вплинула на, на робочу діяльність і повсякденну, і обласного краєзнавчого.
І от,
От що змінилося? Можливо, ну, ви повернулись, був якийсь, була якась перерва, у всіх була перерва, певна, не невеличка, а потім всі повернулися.
ну, у нас вона була дійсно невеличка, тому що е, коли була та, та, такий невизначений такий момент, що і як, і ми зібрали просто всю експозицію, зняли, і це було страшно на це дивитися, тому що я в музеї працюю вже сорок років, і такої експозиції я ніколи не бачила порожньої.
Угу.
І, е, але ми буквально місяць, мабуть, що в такому стані були, готували роботи раптом. Треба буде експонати евакуювати або там в, в якийсь стан такого посиленого збереження переводити. Але до нас почали приходити люди, і ми зрозуміли, що ми не маємо права на подальшу таку, <laughs> подальшу, да, таку законсервовану роботу.
На, на простій.
І ми почали робити виставки, і поступово, ну, майже відновили весь музей, вся експозиція відновлена. Єдине, що в нас поки що не задіяні два виставкові зали, і діє тільки одна виставкова зала, але ми намагаємося і в цій виставковій залі, і в експозиційних залах робити невеличкі виставки, доповнення до експозиції. І, до речі, не так давно відкрилася до Дня археолога, це п'ятнадцятого серпня, відкрилася виставка, яким наші сучасні, дуже активні і потужні археологи молоді вшановують пам'ять тих, хто працював до них. Це такі знані археологи, як Іван Заєць, як Павло Хавлюк, як Борис Лабай. І от дуже цікаво, да, те, що в нас в експозиції, це їхня робота.
Данина поваги, так?
Ну, а наші археологи продовжують цю традицію, теж беруть участь в археологічних розкопках, які зараз, звісно, ну, відбуваються епізодично, скажімо, немає такої роботи сталої, але треба сказати, що археологи, багато хто стали на захист України, і коли хтось з них буває у Вінниці, вони обов'язково заходять до Вінницького краєзнавчого музею, спілкуються з колегами, і е, завжди ми отримуємо високі оцінки нашої роботи.
І, звісно, виставка, яка є, ця виставка, до речі, вона експонується і можна її побачити просто в експозиційних залах. А в нашій єдиній поки що виставковій залі відкрилася виставка, присвячена шістдесятникам, які вклали багато сил, багато душі, багато своєї волі в боротьбу за незалежність, яку ми нарешті отримали, яку відстоюємо зараз. І серед цього такого почесного кола, в тому числі і художники. Але цікава така подія відбулася, така нагода, скажімо так, показати рисунки Параджанова.
Вони раніше не, не, не виставлялись?
В нас ні, я не знаю, можливо, вони десь були показані, але це копії з таких тюремних зошитів, скажімо так.
Угу.
Вони потрапили до мене таким загадковим чином, мені передав їх мій колега. Ці зошити він бачив буквально там трошки, зробив ксерокси ще, ще років двадцять, може, може й більше тому. І вони лежали в мене і чекали свого часу.
В житті не буває випадковостей.
Так, так. І от на цій виставці ми мали таку, таку нагоду показати ці рисунки, ну, невеличку частинку з них, але це такий, ну, скажімо, не, не, незнайомий бік його творчості.
Нагоду.
Я думаю, що це буде цікаво подивитися всім. Так що я сподіваюся, що, що нас почують і будуть приходити на цю виставку, яка містить, ну, дуже об'ємні і дуже емоційні матеріали. І е, хочу сказати, що м, слідом за цією виставкою ми вже готуємо е, виставку м, з такого проєкту, який триває з двадцять другого року, ми його започаткували. Це проєкт роботи з дитячими, ну, взагалі з мистецькими закладами Вінниці і Вінницької області. Він називається «Моя дещиця. Громадянські практики в музеї». В рамках цієї програми вже були доповнення до експозиції Голодомору, доповнення до виставки, присвяченій Крутам. І діти талановиті надзвичайно цікаво підходить до таких дуже складних, складних історичних наших подій.
Це який вік дітей? Ну,
Це вік десять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ну, до, в ці, цей проєкт, який ми готуємо зараз, він називається «Незламне мистецтво через терени до України». Це е, на честь тих художників, які, незважаючи на утиски, репресії, продовжували плекати національну художню форму.
це важка тема, і діти.
Це бойчукісти, так, це е, наш український авангард, який привласнила, е, привласнили наші сусіди, як багато чого. Ми будемо згадувати Малєвича, Олександру Екстер, будемо згадувати бойчукістів, будемо згадувати шістдесятників, Аллу Горську, її мозаїки. І на виставці будуть представлені от і техніки, і форми, які е, зберегли для нас ці прекрасні художники, віддані Україні, і е, на яких, на прикладах яких вчаться сучасні юні митці.
Сьогодні ну, в теле, в радіоефірах, в ЗМІ, експерти, науковці досить часто говорять про те, що важливо зберігати нашу історичну пам'ять. От яку цінність краєзнавчий музей має саме в збереженні історичної пам'яті саме от нашої Вінницької громади? Трішечки.
Ну, я думаю, всі, всі наші підрозділи працюють саме на те, щоб е, цей зв'язок е,
Не перервався, так?
і не, пер, не просто не переривався, щоб його більше знали, і е, саме ми намагаємося показувати будь-яку сторінку нашої історії в тому ракурсі, що це стосується нас, це стосується сьогодення. І е, це, ну, от ми бачимо цю, цю роботу на прикладі нашої, нашої прекрасної молоді, яка береться і за складні теми, і має свою громадянську позицію, і продовжує той рух, який започаткували ще в далекі часи, і який продовжується зараз такою, ну, трагічною, трагічною інтенсивністю, як наш час.
Я часто думаю про те, що сьогодні експонати, ну, дуже велика частина експонатів в музеях України, вони абсолютно от в контексті війни абсолютно інакше звучать. Ми всі на це звернули увагу, правда?
Так, так.
І е, коли ми говоримо про мистецтво, мистецтво не є, не стає осторонь тих подій, воно в центрі подій і відображає цей, не, можливо, не завжди документально, але емоційно ми лишаємо своє свідоцтво про ті часи, які ми переживаємо зараз.
Тому що історія пишеться щохвилини, щосекунди і щодня.
Так.
Докумен-, документально якось краєзнавчі сьогодні, ну, фіксує або, знову ж таки, документує ось ці сучасні події, що все це залишити нащадкам. Ну, в принципі, ви вже відповіли на це питання, власне, от.
У нас є, ну, вважається філія або підрозділ музею, музей мужніх, який uh-huh. поки що не має свого приміщення, і чотири зали наших експозиційних наповнені саме експонатами, які стосуються саме теперішніх подій, сьогоднішніх.
Приміщення немає, експонати вже є, достатньо.
Експонати є, приміщень в них свого, скажімо, немає, але вони в краєзнавчому музею мають досить велику площу. І, на жаль, на жаль, експонати приходять і приходять.
І трішечки пого-, змінимо та напрямок розмови. Ну, не знаю, чи він буде веселішим, але, можливо, ну, таки позитивніший. Поговоримо про заходи, про проекти, які заплановані на вересень. Він ось уже не за горами. Я знаю, що є чимало у вас планів, заходи, це і заходи вихідного дня, і мистецькі проекти. І ось, ну, перше, з чого хочу, хочу почати, це мистецькі історії вінницьких вулиць, це ваш власний авторський проєкт. От про, про цю ідею і наскільки вона сьогодні, я знаю, що вона користується, ну, неабияким попитом і досить важко потрапити в ці групи.
Ну, я би не сказала, що так важко. <laughs> Просто, просто можна зайти на сторінку в Фейсбуці, в Фейсбуці Вінницького обласного краєзнавчого музею, подивитися наші плани на вихідні дні.
<laughs> Мати бажання.
Завжди це дуже цікава програма, і в тому числі моя екскурсія, яка стосується мистецьких історій вінницьких вулиць, і зареєструватися і приходити. Це не так важко.
Які питання, ось ви коли, коли ви, ну, водите, це так, напевно, неправильно сказати, коли ви е, проводите такі екскурсії, які питання вам найчастіше ставлять от учасники групи?
Ну, в мене м, екскурсії відбуваються в такому, я, звісно, говорю е, м, більше, але звертаюся до своїх е, м, е, гостей, скажімо так, е, з, з тим, щоб їх залучити до розмови, звертаюся до їхнього досвіду, вони щось розказують мені.
Можливо, якесь із них вас здивувало?
Е, Ми говоримо на е, якісь теми, що стосуються і мистецтва, і архітектурного спадку нашого міста, яке ми мусимо берегти і передати своїм нащадкам, а не ставитися до цього легковажно. І коли наповнюються люди от саме знанням і приглядаються більше до того, що нас оточує кожен день, можливо, ми не все помічаємо, не все відзначаємо, але е, тоді вони е, відчувають свою е, причетність до е, такого процесу, як збереження архітектурних, наприклад, пам'яток нашого міста.
При причетність.
Ну і ми говоримо про те, я назвала свою екскурсію «Мистецькі історії», тому що ми говоримо не тільки про архітектуру, а говоримо про художників, які пов'язані з тою чи іншою пам'яткою, які малювали наше місто, писали картини, робили гравюри, як Василь Сильвестров, наприклад. І е, згадуємо про те, що ми маємо е, такого видатного і відомого е, в усьому світі земляка, як Натан Альтман. І е, говоримо про е, тих художників, які відображали життя нашого міста, яким воно було, було колись. І я думаю, що це такий незвичний, цікавий аспект, і кожен, кожна наша зупинка – це про Вінницю, про Україну, про любов до України, про те, як ми маємо берегти і знати те, що робили ті художники і архітектори, які вклалися, вклали свій талант в те, щоб ми бачили цей світ саме таким, яким ми бачимо його.
Люди, які творили Вінницю, які у Вінниці творили, і ну, ми маємо чим пишатись насправді.
Так, до речі, е, М, Ця екскурсія е, запланована і на вересень. Е, чотирнадцятого вересня я чекаю на е, тих, хто ще не побував на цій екскурсії. Я вже, е, це, ці екскурсії вже два роки, і е, я вже думаю про те, як можна змінити маршрут, як е, показати, може, якісь інші сторінки з нашої мистецької історії. І двадцять восьмого вересня буде екскурсія моя в рамках європейської спадщини, Днів європейської спадщини. Це буде трошки інший маршрут, і називається вона «Архітектурна палітра Вінниці від бароко до модерну».
Ну, Вінниця традиційно долучається до Днів європейської спадщини, і цьогоріч вони будуть у вересні, в кінці вересня, правильно я розумію?
Так. Так, в кінці вересня, двадцять сьомого вересня моя колега буде розказувати про історію мурів, пам'ятки національного значення, в якій знаходимося і ми також. І е, хочу сказати, що теж ну, от ці події, коли в нас була закрита експозиція, спонукали нас е, зробити отакі екскурсії з виходом у місто. Коли наша експозиція ще була там не поновлена або частково поновлена. <clears throat> Тоді в нас виникла ідея, що ми можемо виходити за межі музею. З музею починається екскурсія переважно, так.
Ну, воно вийшло дуже круто.
Це і тема мурів, тема фортифікації, яку проводить мій колега Євген Тичук. Він дуже знається на цьому, це надзвичайно цікава екскурсія. Рекомендую також, звертайте увагу, якщо ви бачите таку екскурсію, то спішіть її послухати. Тому що в нас є от певний такий сезон, теж ми від цього залежимо, що е, екскурсії в місті приємніше, коли така тепла ще пора року.
Так. В приміщенні краєзнавчого, ну, якісь виставки, ну, не знаю, по зброї, наприклад. Я знаю, що вона теж приваблює дуже багатьох людей.
Так. Є екскурсія окремо по зброї, яку проводить Євген Тичук, і не тільки він розказує, але й показує певні такі прийоми. Це інтерактивні отакі моменти, це теж включені в нашу роботу, і це стосується археологічних мандрів, наприклад, де можна попробувати всього потрошку. І в мене Вже відбулася прем'єра, скажімо так, але я думаю, що вже як ми повернемося на майданчики саме музейні, продовжимо цю тему мистецькі історії в краєзнавчому музеї, тому що в експозиції краєзнавчого музею є, ну, скажімо, більше історичних таких акцентів, але як я мистецтвознавець і в мене погляд на все мій особливий, я в усьому бачу мистецтво, то е, я придумала проводити таку екскурсію, яка мені дуже цікава. І судячи з прем'єрного показу, <laughs> скажімо так, це цікаво не тільки мені, але й нашим відвідувачам. Коли ми помічаємо те, що зазвичай, ну, как би проходить повз екскурсійну таку стежку, це і е, картини, і наші вітражі, які робив Леонтій Гринюк, і ми говоримо про батальний жанр, ми говоримо про анімалістику, е, ну і, е, крім того, про декоративно-прикладне мистецтво.
Угу.
Тобто е, наголоси в наших експозиційних залах трошки змінюються, і це такий, ну, несподіваний хід.
Будемо чекати. Я би ще би якусь екскурсію, ну, на кшталт таємниці краєзнавчого. Ну, є ж, напевно, таємниці, які <laughs> не, не, не завжди на загал виносяться, напевно.
Ну, це, це цікава ідея.
Якимись такими куточками, куди не завжди, не завжди.
Ну, у нас є куточок, в який всі хочуть, хочуть потрапити, але <laughs> не, ми не ризикуємо, скажімо так. Це поки що не закритий наш оцей підвал, який був відкритий випадково, але навіть певний час ми туди проводили екскурсії невеличкі, але, ну, це небезпечно, тому ми не хочемо ризикувати.
Ну так, це я, в принципі, про це і говорю. Де. Ну, зараз жодних робіт не, не, не ведеться, ні? Поки не час.
Зараз на це треба стільки грошей, що ми навіть не претендуємо.
Будемо чекати. Будемо чекати, я думаю, там є чимало,
Будемо чекати закінчення війни, і тоді ми вже будемо братися до, до, до таких наших,
чимало таємниць. Ну, залишається побажати успіхів, а нашим слухачам і слухачкам, глядачам і глядачкам уважно стежити, відслідковувати соціальні мережі, сторінку обласного краєзнавчого, щоб не пропустити щось дуже важливе, дуже важливе, дуже актуальне, дуже цікаве.
наших проблем.
А програма «З перших уст» наразі добігає завершення. Сьогодні ми говорили про мистецькі виставкові проекти Вінницького обласного краєзнавчого музею. Гостею Українського радіо Вінниці була завідувачка сектору виставкової та рекламної роботи закладу мистецтвознавиця Тетяна Журунова. Програму вела Наталя Токало. Працюємо і наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.
Дякую. Чекаємо.